Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де наступні півгодини ми поговоримо про події Херсонщини. Сьогодні до нас приєднається начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Розпитаємо його про евакуацію родин з дітьми з найбільш обстрілюваних населених пунктів правобережжя Херсонщини. Прошу всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Ну а далі переходжу до огляду новин. Сьогодні, 30 жовтня, зранку армія РФ атакувала Бериславський район керованими авіабомбами. Є поранені. Про це повідомив голова ХОВА Олександр Прокудін. Близько 4-ї ранку на Новоберислав окупанти скинули 4 керовані авіабомби. Пошкоджено оселі та господарчі будівлі. Поранених немає. Зранку обстріляли й Козацьке. Поранення отримала 86-річна жінка. Зараз вона в лікарні. Пізніше стало відомо, що росіяни знову обстріляли Бериславський район. Херсонська ОВА повідомила про 4 поранених. У Бериславі на виїзді з міста отримали поранення 44-річна жінка та 46-річний чоловік. Зараз вони в лікарні. У Томиній Балці в одній з осель пошкоджено вікна, фасад, дах, а також паркан. Легкі уламкові поранення отримав 70-річний чоловік. У Козацькому з травмою ноги доставили до лікарні 48-річного місцевого жителя. Сьогодні, 30 жовтня, близько 10:30 армія РФ із лівобережжя Херсонщини обстріляла Комишанський старостинський округ Херсонської громади. В одному із населених пунктів був поранений 60-річний чоловік. Про це повідомив голова ХМВА Роман Мрочко. Зазначається, що під час атаки чоловік перебував на відкритому просторі. Його ушпиталили з акубаротравмою та множинними осколковими пораненнями грудної клітини, живота, рук та ніг. У Чкаловому та Правдиному на Херсонщині фахівці з Полтавщини відремонтували 72 оселі. Там проживають 150 мешканців сіл з дітьми. Про це повідомила Херсонська ОВА. У межах програми «Пліч-о-пліч» бригади фахівців змінюють вікна, двері, лагодять дахи та обшивають стіни. Деякі будинки буквально зводять наново. Темп відбудови у населених пунктах не зменшують.
Депутату Новотроїцької сільради від ОПЗЖ повідомили про підозру в держзраді, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, підозрюваний закликав місцеве населення співпрацювати з РФ. Як керівник агрофірми, він примушував своїх працівників брати участь у псевдореферендумі. У грудні 2022 року чоловік перереєстрував агрофірму в податковій службі Росії. Відтоді замість бюджету України почав перераховувати податки до РФ. У прокуратурі стверджують, що сільськогосподарську продукцію підозрюваний депутат вивозив спочатку до Криму, а згодом під виглядом експортної продукції Росії судами переправляв до інших країн. Йому загрожує позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. Активісти жовтої стрічки повісили жовту стрічку та прапор України на вказівний знак Нової Каховки при в'їзді в місто. Про це йдеться на сторінці руху спротиву. Попри контррозвідувальний режим рашистів, жителі Нової Каховки, які є активістами руху «Жовта стрічка», продовжують свій ненасильницький спротив, йдеться в дописі. Сьогодні, 30 жовтня, окупанти обстріляли маршрутний автобус у Херсоні. Про це повідомив голова ХОВА Олександр Прокудін. 36-річна херсонка отримала тяжкі поранення. Також жінку 69 років госпіталізували до хірургічного відділення у стані середньої тяжкості. У ХМВА написали, що армія РФ атакувала Херсон після 14-ї з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини. Зазначається, що автобус потрапив під обстріл у Дніпровському районі. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Росіяни мінометами обстріляли Херсон, і на одному із перехресть в зоні ураження снаряда, який вибухнув, опинився автобус із пасажирами. Пошкоджено також житлові будинки, лінії електропередач та автотранспорт. Через сьогоднішні російські обстріли 30 жовтня зникло електропостачання в Бериславі, Новобериславі, Томариному та Шляховому Бериславського району. Про це повідомив голова ХОВА Олександр Прокудін. Він написав, що окупанти атакували об'єкт критичної інфраструктури. Невдовзі енергетики стануть до роботи, аби щонайшвидше повернути світло. За його інформацією, пошкодження значні. Наразі невідомо, коли енергетикам вдасться відновити світло.
Волонтери благодійної організації «Життю Буту» передали автівку швидкої одній із лікарень Херсона. Про це повідомила Херсонська ОВА. Зазначається, що швидка оснащена необхідним обладнанням для невідкладної допомоги та реанімації на догоспітальному етапі. Благодійники також відправили 200 спортивних костюмів для стабілізаційних пунктів. Сьогодні, 30 жовтня, у Зарічному Дар'ївської громади завершився монтаж конструкції, на якій тримається газогін високого тиску. Через декілька днів розпочнеться подача газу до домівок. Про це повідомила Херсонська ОВА. Зазначається, що у відновленні брали участь спеціалісти Херсонгазу. Техніку надали Херсонводоканал та Хокарс, компанія АрселорМіттал, Берислав та Великоолександрівська військова адміністрація. Сьогодні, 30 жовтня, уранці в Бериславі, де складна безпекова ситуація, поліція екстрено евакуювала родини з дітьми. Рятували людей під обстрілами з мінометів і танку, коли на житлові квартали скидали боєприпаси з дронів. Про це повідомила поліція Херсонської області. Зазначається, що за ранок правоохоронці вивезли з Берислава 4 родини з 6 дітьми, а також літню жінку та чоловіка, які не мали можливості самостійно виїхати. За словами людей, вони вирішили евакуюватися, тому що Росія значно посилила авіаційні атаки по місту. Берислав щогодини потерпає від російських атак. Армія РФ скидає одночасно по 15 керованих бомб, рівняючи місто із землею. Ситуація загострюється з кожним днем, йдеться в дописі. Тож, такими були події останньої доби на Херсонщині. А я нагадую, що на YouTube-каналі «Вгору.Херсон» щотижня виходять прямі ефіри, де ми обговорюємо важливі теми для мешканців Херсона та області. Минулого разу говорили про потепління на Херсонщині та коли чекати спад температури із начальником Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрієм Кіріяком. А подивитись запис можна за посиланням, яке ми вам залишили у коментарях. Ну і нагадую, друзі, що пишіть свої питання у коментарі, я буду їх зачитувати в ефірі. Далі поговоримо про евакуацію родини з дітьми з правобережжя Херсонщини. І до нас вже приєднується начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пане Олександре, доброго вечора.
Вітаю.
Дякую, що приєдналися.
Дякую вам.
У 23 населених пунктах правобережжя Херсонської області оголошена примусова евакуація родин з дітьми. Чому було прийнято таке рішення про примусову евакуацію? Чи планується евакуювати так само й інші категорії населення, наприклад, людей похилого віку тощо?
Ну, хочу зазначити, що це не примусова евакуація, це обов'язкова евакуація з примусом.
<laughs>
Тобто, да, тут є, ну, до цього з 5 вересня було рішення Ради оборони області про те, що з 34 населених пунктів буде обов'язково відбуватися обов'язкова евакуація дітей з сім'ями. І ми бачили, що динаміка недостатня, тому активність ворога по обстрілам збільшується, тому було прийнято рішення, що найнебезпечніші 23 населених пункти з 34, щоб там проводити обов'язкову евакуацію з примусом. Тобто тут не йдеться мова про те, що там примусово когось, там, дітей забирають, саджають, там, забирають у рідних. Примус більше в тому, що родича, який разом з дитиною, щоб примусити родича сісти або всю сім'ю, сісти і поїхати разом в більш безпечне місце. Але ну, поки що не потрібні ці заходи, примуси, люди бачать самі, залишились дійсно самі такі стійкі, мабуть, які ні за що не хочуть виїжджати. Звичайно, багато дітей вже з родинами виїхало. Але з 24-го, з моменту рішення з 24 жовтня вже вивезено більше ніж 200 дітей. Сьогодні тільки 60 дітей було вивезено з Антонівки, з Бериславу також. І залишається ще трохи менше 600 дітей з сім'ями. Будемо надіятися, що найближчі там 2 тижні ми вивеземо всіх, ну, максимально, хоча б 90%. Звичайно, будуть і такі, які будуть там переховуватись. Є такі у нас, на жаль, люди, які там тікають, потім повертаються. Ну, правоохоронці такі знають. А тоді вже будуть, як кажуть, і інші засоби для того, щоб все-таки убезпечити наших дітей.
Давайте тоді поговоримо більш детальніше, що розуміється під тим, що обов'язкова евакуація з примусом. Тому що, примусово зрозуміло, що от сказали, треба виїхати, запропонували транспорт, сіли і поїхали. А що таке обов'язкова евакуація з примусом?
Ну, це ж те ж саме, ну, якщо примусово казати, як ви сказали, що обов'язкова евакуація з примусом і примусово це запропонували, надали транспорт, сіли і поїхали, то, в принципі, це найпростіша евакуація обов'язково, коли ми приїжджаємо, люди згоджують, погоджуються. В принципі, обов'язкова евакуація з примусом – це примус, щоб, ще раз повторюю, примусити одного із батьків поїхати разом з дитиною. Тобто виїхати. Ніхто не забирає дітей у родини, не там батьківських прав, батьківські права не забирають, просто примушують, грубо кажучи, одного із батьків або всю сім'ю, якщо є згода всієї сім'ї виїхати, поїхати в більш безпечне місто. Ну, місце там, або це більш безпечний регіон. По суті, ну, є, звичайно, інструменти там через там, батьківські права, через соцзахист, через від місцевої адміністрації заяву на соцзахист, що дитина не отримує там необхідного, не отримує право на навчання, бо там зараз немає ні інтернету, не може дитина навчатися і знаходиться в небезпечній ситуації, яка загрожує її життю. Але до цього, слава Богу, поки що не доходить. Все ж таки люди дослухаються, хоч там з другого, з третього разу дослухаються і все ж таки виїжджають. Ми ось нещодавно їздили саме з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним по населеним пунктам, особисто вмовляли, особисто заслуховували батьків, які не хочуть чомусь виїжджати, заслуховували їх аргументи. Ну, все ж таки, аргумент на те, що безпекова ситуація зараз не сприяє тому, щоб там гуляли діти і, ну, і заходились просто, тому що навіть там в таких населених пунктах немає навіть укриттів великих, щоб можна було захиститись від авіабомб таких. Тому така.
Да, Дійсно, що здоров'я дітей, і це дуже важливо зберегти життя, особливо дітей, але мені здається, що тут є така сторона, от ви казали вже про людей, які повертаються. Є дуже глибока проблема, тому що я знаю кілька випадків, коли люди сім'ями виїжджали, і вони, ну, у них були якісь грошові запаси, вони знаходили там, винаймали житло в якомусь іншому більш безпечному регіоні. Ці також шукали роботу, не знаходили якогось потрібного заробітку для того, щоб і винаймати квартиру, сплачувати там житлово-комунальні послуги, дітей забезпечувати. Проживали ті заощадження, що в них були, і просто вимушені були повернутися назад до своєї домівки. І просто от як в таких випадках бути людям, які є механізми? Зрозуміло, що проблема ця, ну, глибока, і чи будуть у таких людей, якщо вони повернулися з дітьми, чи будуть вже до них застосовувати якісь такі от жорсткіші міри там з вилученням дітей і так далі? Тому що, ну, видно, що проблема ця серйозна.
Ну, ми розуміємо, що проблема ця серйозна не тільки у херсонців, а й у всій країні, тому що багато переселенців, багато вимушено переміщених осіб. І ми також розуміємо, що не завжди вдається знайти своє місце в новому там середовищі, в новому регіоні. Але тут питання більш про те, що чи готові люди, батьки там, готові пожертвувати життям своєї дитини, не знаю, своєї сім'ї, задля того, щоб, ну, я розумію, що є вірогідність того, що можна поїхати, не знайти на роботу, тобі не сподобається, але ж, мабуть, життя важливіше. Ну і просто, якщо казати вже про населення, яке ну, виїжджає з цих населених пунктів, це перш за все там села, то дуже багато пропозицій в регіонах просто проживати також в селах Кіровоградської області, Дніпропетровської області, безкоштовно, де держава компенсує навіть орендодавцю, компенсує там по 750 гривень за людину в місяць, наскільки я пам'ятаю, ну там різні якісь є виплати. Просто люди живуть. Так, вони оплачують комунальні послуги, там світло, мабуть, газ, опалення, але вони також в такій же ситуації і тут, коли треба платити, в принципі, за світло і за газ, але тут світла немає, навіть нормального, де можна жити. Тобто тільки опалення є, і то там дрова ми надаємо.
Але там є інтернет, є електропостачання, можна безкоштовно в цих будинках жити, і цих будинків достатньо. Якщо, звичайно, люди хочуть жити в Одесі або там, ну, в районному центрі якомусь, то там дійсно важко знайти безкоштовну квартиру, треба винаймати. Ну, звичайно, і робота там є. Але якщо жити десь також в селі і займатися господарством, в тому числі отримувати на кожного члена сім'ї 2 тисячі, на дитину 3 тисячі від держави, як ВПО в місяць. Плюс можна також податися на міжнародні фонди, де можна там 6600 на людину отримати раз в 3 місяці. Тобто вираховується, що це така, в принципі, не така уж мала сума, на яку, в принципі, в селі можна прожити і перечекати хоча б цей період, коли небезпечно дійсно, і це небезпечно, перш за все, для життя.
Пане Олександре, от наступне питання, мені здається, це дуже важливо, щоб люди були проінформовані ще до того, як вони виїхали, що у них є така можливість, і щоб вони знали конкретно, що зараз вони їдуть у цей населений пункт, де для них є можливість отримати житло і в ньому жити, сплачувати комунальні. Чи інформує Херсонська обласна військова адміністрація людей про такі можливості, от конкретно, в якому населеному пункті, в якій громаді, куди звертатися, куди їхати?
Ні, дивіться, там ми не можемо займатися і тими питаннями в розміщення людей в громадах. Тобто ми, в принципі, працюємо як наша загальна система всеукраїнська, ми працюємо через центральну владу і працюємо регіон з регіоном. Тобто ми відправляємо, от люди кажуть, ми хочемо їхати в Кіровоградську область. Ми, звичайно, передаємо ці списки цих людей Кіровоградському соцзахисту, а також волонтерам, там їх приймають, ставлять на облік і пропонують варіанти вже ті соцслужби, а також волонтери підбирають варіанти. Спочатку люди можуть проживати безкоштовно в прихистку, поки їм не знайдуть якийсь прийнятний варіант, де можна жити. Можуть люди і самі поїздити, попитати. Дуже багато сіл, де наполовину там заселені, багато пусток, тільки їдь і живи безкоштовно і безпечно. Звичайно, було б, якщо б у нас було більше можливостей, ми б і самі їздили разом з людьми і шукали з ними хати. Ну, тут питання в тому, що треба також розуміти, що зараз дуже багато інших таких справ в області, і в тому числі безпекових, і зараз багато людей треба забезпечити теплом, тому що наближається зима. Тут уже, ну, будемо, перш за все, треба перейматися, звичайно, всіми людьми, але там є регіони, які менш страждають від обстрілів, в них є більш можливості займатися саме допомогою херсонцям.
Скільки вже вдалося вивезти дітей та дорослих у безпечні місця?
За який період? За період саме з моменту введення цієї з примусом обов'язкової евакуації з примусом?
З примусом, а давайте тоді зазначимо, коли саме почалася обов'язкова евакуація з примусом.
24 жовтня.
Угу, да, і скільки вдалося врятувати дорослих?
Більше 200 дітей з 800. Зараз залишається менше 600.
Чи є якісь додаткові можливості отримати виплати для таких родин, яких евакуювали з примусу?
Ну, я вже сказав, в принципі, попередньому, що від міжнародних організацій можна 6600 отримувати раз в 3 місяці, і від держави на дорослу 2000, на дитину 3000, як ВПО.
Давайте тоді ще раз проговоримо, бо це дуже важливо, куди та як люди можуть звернутися по допомогу з евакуації.
Ну, якщо це не родини з дітьми, а до родин з дітьми до всіх приїхали поліцейські та місцеві соцзахисти, роздали їм такі пам'ятки, де є і телефони гарячої лінії військової адміністрації, це 0800 101 102, а також телефони всіх фондів, благодійних організацій, які займаються допомогою з виїздом і потім пошуком і влаштуванням на новому місці. Тобто ці всі телефони є в цих пам'ятках. Якщо просто евакуюватися безкоштовно, то ну, з небезпечних, в принципі, по Херсонській області, з небезпечних районів, з безпечних районів, телефонуйте, ми будемо організовувати евакуацію потягом, автобусом, допомагати.
І наостанок зачитаю питання від глядачів. Скажіть, будь ласка, чи є транспорт, який поєднує Херсон з іншими містами України? Мова не йде про евакуацію.
Звичайно, багато маршруток зараз і на Дніпро, на Одесу, на Миколаїв, на Кривий Ріг. Автобусів ходять з Херсону, також є потяги на Київ, Львів, я пам'ятаю, ну, тобто два потяги зараз ходять. І один, наскільки я пам'ятаю, через день ходить, по парним дням. Ну, тобто, в принципі, це все є в інтернеті, можете там загуглити Херсон, потяг, Херсон, Київ або Херсон, ну, розклади, там все вам покажуть.
Пане Олександре, я вам дякую, що завітали і відповідали на всі наші питання стосовно евакуації, і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.
Отже, поговорили про евакуацію. Хто щойно доєднався до ефіру, нагадаю, що говорили про обов'язкову евакуацію з примусом, яка зараз відбувається на тих прибережних районах Херсонщини, які потерпають від обстрілів. Мова йде про сім'ї з дітьми, до них так звертаються і просять <laughs> дуже наполегливо евакуюватися, тому що зараз дуже важливо зберегти життя людей і дітей особливо, тому що вже бачимо, що на Херсонщину росіяни запускають зараз по 15 авіабомб. Дуже важливо зараз зберегти життя своїх рідних, близьких і дітей в першу чергу. Також хочу, друзі, відхилитися від теми евакуації. Хочу додати, що у жовтні цього року медіаплатформа «Вгору» святкує день народження. У жовтні, саме у цьому місяці жовтні 2002 року вийшов перший примірник незалежного громадсько-політичного тижневика «Вгору». З 2002 по 2017 рік щотижня виходила друкована версія газети. Зараз наше видання виходить онлайн та цьогоріч увійшло до трійки рекомендованих медіа Херсонщини на мапі громадських організацій Інститут масової інформації та Детектор медіа. Дякуємо всім читачам та глядачам, що дивитесь, читаєте, поширюєте наші матеріали. Ми працюємо для вас і разом з вами розвиваємося. Ну і на цій позитивній ноті хочу закликати вас підписатися на наші майданчики у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Також у нас є майданчик у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і звісно, що підписуйтесь на нашу сторінку у Ютубі, яка також називається «Вгору Херсон». Будь ласка, залишайте там свої коментарі, тисніть на дзвіночок і будемо завжди раді бачити вас на наших прямих трансляціях. Також переглядайте відео, які там є. Мої колеги дуже часто виїжджають у Херсон, у Херсонську область, де знімають відеорепортажі, що там зараз відбувається. Я дякую всім, хто сьогодні долучився до нашого ефіру. Дякую також за ваші питання в коментарях. І вже зустрінемося цієї середи. До зустрічі!